Всім привіт, ми знаходимося на Ukraine Mobile, перший сервер. Сьогодні я захотів зайти на ем пе. Суть ем пе в тому, що ми зараз на даху тюрми, на якій є два адміністратора і спонсор. Якщо ви ем, бачите, що йде ем пе і требується то як він, е, спонсор, і ви стаєте спонсором, то ви можете поучаствувати як адміністратор в спонсорі. Бачите, там є три машини. Суть того, що вони будуть дави, е, збивати нас, і ми, і хто останній виграє, той, той і получить приз сто тисяч гривень. Так як ви бачили вже по спойлеру, що я виграю, оце я, я зараз говорю за кадровим голосом, так що тоді я дуже переживав, думав, ну, возможно виграти, але дуже багато людей. Коротше, зараз побачите, як воно буде происходити. Так, це в нас старт, ми маємо розбігатися. У нас, виходить, є три машини, які нас будуть збивати. І в цьому ем пе головне, щоб вас першим не заділи. Бачите, я відскакую назад, і моя помилка, я не дивлюсь назад. Ось, бачите, машини їдуть, я увертаюся від них. Якщо вас збивають, гарантовано, що вас ще раз два рази зіб'ють. Е, вони зазвичай не, якщо збивають одну людину, вони її не починають збивати, але от бачите, мене чуть не заділо. Буде багато моментів, де мене чуть не заділо, от тільки що чуть не заділо. Так само я не бачу, що в мене далі. Це просто мені зараз так повезло, що ось так є. Вони, ті, хто пішли туди далеко, вони туди йдуть. Ось, ну зараз я, в принципі, думаю, тут озвучувати багато не буду. Самі дивіться, як воно происходить. От бачите, він далі їде і треба увертатись, скакати треба. Ось. Дивимося, коротше.
Where the people understand and dream of perfect match situation, leading to a sweet salvation. For People for the good, for mankind brotherhood. Ideas by man, and only that will last. And over time, we've learned from the past that no man's fit to rule the world alone. A man will die, but not his ideas. Happy nation, living in a happy nation, where the people understand and dream of perfect man situation, leading to a sweet salvation. For the people, for the good, for mankind brotherhood. Where the people understand and dream of perfect man situation, leading to a sweet salvation. For the people, for the good, for mankind brotherhood.
У нас лишається троє чоловік, в мене п'ятдесят хп, а в них багато, в них щось так само десь п'ятдесят. І тут зараз треба уворачуватись. Бачите, Ламборгіні пролітає. І якщо вона вас збиває так, що ви... Опа, я перепригнув. Якщо вона вас так збиває, що ви улітаєте вниз, то вас просто не заспавнять. Це суть того тут більше не, що тебе збивають, а якщо тебе зіб'ють і ти вилетиш просто за, за борти. Так що не, вилі... не вилітати, в Юри вже, блін, скільки? тридцять хп десь приблизно. Він йде на розгон зараз. А ні, він, в нього Ламборгіні пропало. Він зараз заспавнив Ламборгіні. Я з адмінів прикалуюсь, то що вони ДБшники. ДБ, як ви знаєте, це є вбивство машиною, але хто як не адміни наші найкращі, більше ДБ роблять, звісно ж вони. Вот, вони вже тут всі їздять, вже ще хтось здох тепер. Ні, нас людей більше, нас людей є п'ятеро. От зараз троє, я бачу їх. І один перезайшов. От, мене ще раз збили, і в мене лишається сорок хп. От, я бачив когось, в кого було дев'яносто п'ять хп, а нам спочатку дали вісімдесят хп. Це значить, що просто, що е, хтось перезайшов і його посадять в деморган на тридцять хвилин. Так що ви не Перезаходьте, коли ви на, на мероприятиях, бо на вас, з вас зразу замітять, в, в ліпшому случаї вас заспавнять, де ви заспавнюєтесь, там організація, дім, так далі. А в гіршому вас посадять в демурган на тридцять хвилин, причина помеха або щось таке. Ото, що я зараз пишу, оце теж помилка. Не треба писати, не треба нікому відповідати. Хоча я пишу адміністратору зараз, що один челік тут перезаходить. Все, зараз я більше майже нікого не бачу, ще, ще, ще троє людей лишаються. От Ламборгіні заспавнилася. І завжди старайтеся бути збоку машини, не ззаді, бо пам'ятайте, що адміністратори можуть також за, назад здати. Так завжди буває. От, того я завжди тримаюся збоку. Зараз він бере розгін і я стрибаю. Все. І якогось там, якогось ігрока зносить, що він просто вилітає туди. Потім він падає з висоти і все. І в больку йде. В лікарню. Так, нас лишився Влад. Так, один адміністратор вже не їздить на машині. Чи він просто... О, все, Ю- Юра, жалко, що ти не виграв, звісно. От лишається ще там хтось червоний. Він, і я адмінам написав, що він перезайшов. Зараз, по суті, його мають е, кікнути, вроді би. Просто, опа. От ще раз мене збивають. І в мене тридцять хп, і зараз мені треба, вони йдуть на наступний розгон. І я відбігаю в цей край, щоб як мінімум він мене не задів і в... просто злетів з даху. Все. Все, та, тут ще один помер. Все, я лишився один, і по суті я виграваю, виграю, але я не відворачуюся. Все, пише стоп. Стоп, я зупиняюся. Так, він чуть мене ще раз не збиває, але я ще пригаю. Ось. Так, ну що там? Я виграв чи не виграв? Хоча не стоп, в смислі не стоп. А, там... Ні, то, то адміністратор бігає. Я зараз на монтажі не можу поняти, що не стоп. Ну, я, ну, я ще побігаю трошки. Ну, все, я, получається, виграв. Якщо ви виграєте, найбільший бонус це ви можете, блін, легко заня... е, запитати в адміна там якусь інфу, якесь питання, він зразу вам відповість. У нас адміністратори хороші, Остап Молля, Клаус Гюрер, одні, я так розумію, з найперших адміністраторів. От, завжди раді вам відповісти, так що пишіть їм.
Да, хоч і Клаус мене забанив, але було за що, через те, що, якщо ви пам'ятаєте, в минулий аккаунт я там фармив вірти з інших аккаунтів, а так робити не можна. От. Подивіться перші серії, що там було. Зараз мені мають видати сто тисяч. І на цьому у нас буде відео закінчуватися. От, переможцем став Олег. Потім пише смс і ваше ай ді. І вам прилітає сто повідомлення, типа вітаю, або якісь недобрі повідомлення, або типа хтось теж хотів виграти, а, а він не виграв. Так, от зараз е, пише: привітайте Олега в ес ем ес тридцять дев'ять. Все, мені передали е, сто тисяч адміністратори. От, це по суті Льоха, це охотник. Дякую тобі, що ти. Дякую ж тобі, що ти м- спонсором став. Просто я не знаю, я спонсором буду ставати тільки тоді, коли стану офіційним блогером, щоб мені давали якісь гроші на розіграш. Тоді я між вами буду розігрувати. Так то у нас дорога без хатьки, не дорога ютубера. Ось. Так що я думаю, всім дякую за перегляд. Коментарів з минулого відео я не вставляю поки що сюди, через те, що я це відео знімаю зразу після того, як, зні... як зняв минуле відео. Так що коментарів сьогодні не буде. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, ось мій телеграм, переходьте до нього. Ну і до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, будь ласка, тому що ніхто не підписується, підпишіться іменно ви. Все, дякую, я пішов.
I wanna take you away. Let's escape into the music. D J, let it play. I just can't refuse it. Like the way you do this. Keep on rocking to it. Please don't stop the, please don't stop the music. Please don't stop. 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 The music.